Захисники відбили десятки ворожих атак на Авдіївському напрямку і перешкоджають блокуванню Куп'янська. Росіяни здійснили чергову масовану ракетну атаку по Україні. Є загиблі і поранені. У декількох регіонах відсутнє енергопостачання. У США досягли угоди про кордон. Є ймовірність розблокування 60 мільярдів доларів допомоги для України. Ілон Маск вживає ЛСД, кокаїн, екстазі та психоделічні гриби. Це непокоїть керівників його компанії. У Дніпрі затримано працівника Укрзалізниці, який зливав ФСБ дані про пересування ЗСУ. Більшість українців виступають за поновлення трансляцій засідань Верховної Ради. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події 684-го дня Великої війни. Що відбувається на фронті? Почнемо з новини про справжній героїзм, мужність та самовіддачу. Український десантник з позивним «Сєдой» в одному бою знищив 4 бойові броньовані машини окупантів. Ось вони палають на відео. Так ворожий штурм на Таврійському напрямі вдалося зірвати. Далі про Авдіївку. В Інституті вивчення війни вважають, що росіяни атакують місто одночасно з усіх напрямків та завдають авіаударів. Аналітики зробили висновок, що позиційні бої тривали на північний захід від Авдіївки в районі Новобахмутівки, Степового та Авдіївського коксохімічного заводу та на південний захід від Авдіївки в районі Первомайського, Невельського та Водяного. Загалом на Таврійському напрямку трохи знизилась кількість артобстрілів до 617 за минулу добу. Але росіяни активно продовжують завдавати авіаудари. Про ворожу активність розповів командувач Тарнавський. За його словами, російські загарбники провели 25 бойових зіткнень. Знову близько 10 росіян здалися в полон. Також окупанти намагаються заблокувати Куп'янськ, проте, за словами командувача Сирського, зазнають невдач. Він каже, що бої тривають у Куп'янському лісі. Цитую: «Інтенсивні бойові дії на цьому напрямку розпочалися в жовтні 2023-го, і відтоді тут ні на день не вщухає жорстка боротьба. Противник щодня штурмує населені пункти, обстрілює їх з артилерії та використовує авіацію. Зараз штурми наших позицій ворог здійснює в районі Синьківки з метою подальшого блокування Куп'янська». Кінець цитати. На війні загинув 23-річний український льотчик Владислав Залістовський на позивний «Blue Helmet». Наприклад, ось це відео з кабіни винищувача ви могли бачити раніше. Владислав постійно ділився відео в соцмережах. Він закінчив льотний факультет Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба у 21-му році, а під час повномасштабного вторгнення мав десятки бойових вильотів. Партизани з руху «Атеш» заявили, що їхній агент проник у російську дивізію імені Дзержинського в Балашиці, це Московська область. Вдалося отримати список особового складу, який бере участь у так званій СВО.
Їхні імена, контакти та особисті дані партизани передали відповідним органам. Тим часом у Росії відновили радянські контррозвідувальні загони «СМЕРШ». Про це пише британська розвідка. Назва підрозділу – це абревіатура російської фрази «смерть шпигунам». За часів Другої світової цей підрозділ заснував диктатор Сталін. Наразі не ясно, чи вказує нова назва на якісь суттєво нові можливості або роль російської контррозвідки. До слова, у російському Санкт-Петербурзі сьогодні масштабна пожежа у Невському районі. Палав ангар з поліетиленом і картонною упаковкою. Загальна площа пожежі – 4 тисячі квадратних метрів, нібито без постраждалих. В новому році ми продовжуємо серію зборів для захисників. Один із них у цьому кутку. Це QR-код і монобанка для штурмовиків окремої штурмової бригади номер 48 імені Номана Челебіджихана. Вони перебувають на південному напрямку. Збираємо на міномети захисникам. Долучайтеся до збору. Сьогодні вночі сталася нова масована ракетна атака росіян. Повітряні сили звітують про знищення 18 ракет та 8 шахедів. Противник застосував крилаті, авіаційні, балістичні, зенітні керовані ракети та ударні БПЛА. Акцентую, росіяни знову вдарили по Україні 4 кинджалами. А тепер щодо наслідків. Харків. Безпосередньо по місту окупанти завдали 4 удари. Пошкоджено підприємство та навчальний заклад. Також ворог вдарив по місту Зміїв на Харківщині. В результаті був пошкоджений приватний будинок. З-під завалів дістали 90-річного та 60-річного чоловіків. А жінка, яку дістали з-під завалів, на жаль, загинула. У Кривому Розі росіяни вдарили по ТРЦ. Фото пошкодженої будівлі ви можете зараз бачити на екрані. За словами голови Ради оборони міста Олександра Вілкула, перебиті лінії та контактна мережа швидкісного трамвая. Також вибито близько 300 вікон у двох лікарнях. Пошкоджено близько 20 приватних будинків та понад 200 багатоквартирних, 3 школи і терцентр. У Новомосковську вибуховою хвилею перевернуло маршрутку. Люди вибралися з салону самостійно. Загалом пошкоджені 3 адмінбудівлі, 2 заправки, п'ятиповерхівка та авто. У місті 27 постраждалих, з них 4 діти. Всі у лікарні в стані середньої тяжкості. У Запоріжжі зранку пролунало 5 вибухів. Російські ракети влучили у житлові райони. За оперативними даними, 5 людей постраждали. Також ворог вдарив по Хмельниччині. Відомо про прильоти по інфраструктурних об'єктах та про 2 загиблих. В самому Хмельницькому ударом пошкоджено багатоквартирний будинок. Великою кількістю саме балістичних ракет росіян у повітряних силах пояснюють невелику кількість збитих цілей. Наведу цитату речника повітряних сил Юрія Ігната. «Треба розуміти, що такі цілі можна збивати лише засобами, які можуть це робити, зокрема системами «Петріот». Тому такий результат сьогодні. Багато вже кажуть, не надто великий відсоток збиття. Відсоток залишається таким, як і був». Кінець цитати. На чергову російську атаку відреагувала Польща. Так, армія країни запроваджувала, цитую, всі необхідні процедури для забезпечення безпеки повітряного простору Польщі. Польські військові наголошують, ситуація постійно контролюється.
А от в Міноборони країни-агресорки сьогодні зранку заявили, що нібито їхня ППО перехопила українську ракету над Білгородською областю. Ворог запевняє, що це була модернізована ракета С-200. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко заявив, що жертвами російських ударів по Покровському району Донеччини 6 січня стали щонайменше 11 осіб, з яких 5 дітей. Однак наразі на місцях ударів у місті Покровськ та в селі Рівне вилучили тіла трьох загиблих, серед яких трирічна дитина. Рятувальники розібрали понад 100 тонн зруйнованих елементів будинків на місцях ударів. Поліцейські вилучили понад півсотні фрагментів тіл, відбирають біологічні зразки та роблять все можливе для ідентифікації загиблих. Пропоную почати новий рік з корисної справи, з партнерства із незалежним українським медіа. Вступайте до клубу «Української правди». Так ви підтримаєте нас, журналістів, і матимете привілей, прямий зв'язок із редакцією видання, мерч від УП і багато, багато іншого. Нам така взаємодія допоможе створювати нові матеріали і втілювати нові формати в YouTube. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі. Володимир Зеленський у Києві провів зустріч із міністеркою закордонних справ Японії Йоко Камікавою. Президент подякував Японії за активну підтримку української формули миру та готовність взяти участь у наступній зустрічі радників із питань національної безпеки, що відбудеться в Давосі. Зі свого боку, очільниця японського зовнішньополітичного відомства повідомила про готовність Японії взяти на себе співлідерство в імплементації першого пункту формули «Радіаційна і ядерна безпека». У США головний переговірник від республіканців сенатор Джеймс Ленкфорд заявив, що текст угоди щодо питання кордону та імміграції можуть оприлюднити вже цього тижня. Ленкфорд пояснив, що є шанс, що ця угода працюватиме, і всі на це розраховують. І додав, що якщо документ буде ухвалений Сенатом найближчим часом, його зможуть передати до Палати представників, яка, цитую, може попрацювати над його вдосконаленням. Кінець цитати. Існує ймовірність, що ця угода може розблокувати 60 мільярдів доларів допомоги для України. Раніше президент Євроради Шарль Мішель вирішив достроково залишити посаду, якщо його оберуть до Європейського парламенту. Йшлося про те, що в такому разі, якщо лідерам ЄС не вдасться швидко дійти згоди щодо наступника Мішеля, головування у Єврораді тимчасово перейде до прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Сьогодні ж Шарль Мішель заявив, що не бачить в цьому проблеми. Цитую: «Я хочу чітко заявити, що в будь-якому випадку в червні мало бути прийняте рішення про мого наступника, а рішення парламенту буде прийняте в липні, тому Раді буде легко ухвалити рішення, передбачаючи, що на посаду вступить мій наступник. Є багато інструментів, щоб уникнути Віктора Орбана, якщо є політична воля». Кінець цитати.
Десятки німецьких фермерів сьогодні прибули до Берліна напередодні демонстрації проти планів уряду скоротити сільськогосподарські субсидії. Через демонстрацію у Берліні перекриють головну магістраль, яка з'єднує центр столиці та її західні передмістя. Міністерство транспорту висловило побоювання, що можуть виникнути перебої з доставкою товарів. Щоб зменшити ймовірність перебоїв, уряд зняв заборону на рух вантажівок, яка діє в усі неділі та державні свята. Фермери мають намір не тільки мітингувати, але й проводити тракторні пробіги майже по всіх федеральних землях і навіть блокувати автобани. Окрім цього, і рух поїздів по всій Німеччині суттєво обмежать з 10 по 12 січня через страйк німецьких машиністів, які вимагають скорочення робочого часу та підвищення заробітної плати. Нагадаю, минулого місяця уряд Шольца розлютив фермерів, оголосивши про плани скорочення сільськогосподарських субсидій в рамках пакета заходів, спрямованих на заповнення 17-мільярдної діри в бюджеті на 2024 рік. До слова, майже дві третини німців хотіли б, щоб канцлер Олаф Шольц залишив посаду, а його місце зайняв нинішній міністр оборони Борис Пісторіус. Загалом 64,3% опитаних за те, аби Пісторіус обійняв посаду канцлера. Навіть прихильники соціал-демократичної партії Німеччини Шольца підтримують заміну чинного канцлера до наступних загальних виборів, які мають відбутися у 2025 році. Голова ІНСА Герман Бінкерт вказує на особливість результатів опитування щодо Пісторіуса. Його рейтинги популярності високі серед виборців усіх партій, від лівих до ультраправої. Видання The Wall Street Journal повідомило, що останніми роками в деяких керівників компанії Tesla та SpaceX з'явилося занепокоєння щодо вживання Ілоном Маском наркотиків, яке, цитую, може мати серйозні наслідки не лише для його здоров'я, а й для шести компаній та мільярдних активів, які він контролює. Цитую видання: «Найбагатша людина світу вживає ЛСД, кокаїн, екстазі та психоделічні гриби, часто на приватних вечірках по всьому світу, де відвідувачі підписують угоди про нерозголошення або віддають свої телефони для входу». Кінець цитати. Згадується, наприклад, як він прийняв кілька таблеток кислоти на вечірці, яку влаштував у Лос-Анджелесі, як відривався під чарівними грибами на заході в Мексиці, вживав кетамін для розваги зі своїм братом у Майамі і нинішнім керівником SpaceX Стівом Юрветсоном. Раніше Маск писав у Твіттері, що кетамін є кращим способом боротьби з депресією порівняно з антидепресантами, які призначають частіше і які, цитую, зомбують людей. В окремому твіті Маск повідомляв, що у нього є рецепт на кетамін. Цього разу Маск не відповів на запити про коментарі. Його адвокат заявив, що той регулярно проходить тести на наркотики в SpaceX і ніколи не провалював їх.
Та повернемось до України. Пережити чергову зиму незламності 65-річний академік Національної академії мистецтв і лауреат Шевченківської премії Павло Маков міг би не в Харкові, який сьогодні щодня потерпає від російських обстрілів, а, приміром, в Італії. Саме там художник жив якийсь час після того, як у березні-квітні 2022-го готував український проєкт «Фонтан виснаження. Висока вода» на Венеційській бієналі. Але зізнається, що коли повернувся, йому стало набагато легше і цікавіше працювати. Маков поспілкувався з «Українською правдою», розповів про Харків, сади війни, політиків-одноденок і Росію людожера. Його історія і думки зараз на головній сторінці нашого сайту. Посилання залишу в описі відео. Напередодні на фронті загинув поет і військовослужбовець Максим Кривцов із позивним «Далі». Мати поета Надія Кривцова написала: «Фіалками мій найдорожчий син проросте», згадуючи рядки з одного з його віршів. Про смерть поета повідомив і письменник Любко Дереш із посиланням на його друзів, а також волонтерка і військова Леся Литвинова. Максим Кривцов – автор книги «Вірші з бійниці», визнаної однією з найкращих українських книжок 2023 року за версією українського ПЕН. Він пішов на війну добровольцем у 2014-му. Згодом працював у Центрі реабілітації та реадаптації учасників АТО та операції Об'єднаних сил і у «Ветеран Хаб». У Дніпрі затримано співробітника Укрзалізниці, який передавав ФСБ Росії дані про рух залізницею підрозділів та військової техніки ЗСУ. СБУ наголошує, що чоловік насамперед намагався отримати максимум інформації щодо переправлення на фронт бойових машин «Бредлі» та танків «Леопард». Прокуратура додає, що він також зливав координати базування трьох військових частин ЗСУ. Вказані розвіддані він надсилав ворогу через Телеграм у вигляді фотознімків і текстових повідомлень. Під час обшуку за місцем проживання та роботи в нього вилучили мобільні телефони із доказами. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Вночі на Борщагівці у Києві стався прорив водопроводу. У пабліках опублікували кадри серйозного підтоплення на бульварі Жюля Верна. Ускладнила ситуацію температура повітря на рівні близько мінус 10 градусів. У КМДА повідомили, що фахівці Київводоканалу та Київавтодору працюють над ліквідацією пошкодження. На місці зараз аварійна бригада, яка перекрила воду і локалізувала витік. Без води залишились два житлові будинки. У КМДА також додали, що роботи виконуватимуть на зеленій зоні без обмеження руху транспорту. Понад 57% громадян виступають за поновлення онлайн-трансляції засідань Верховної Ради на телеканалі «Рада». Ще близько 65% українців вважають, що журналісти мають бути присутні на засіданнях парламенту навіть під час воєнного стану. Такими є результати соцопитування, яке провів фонд «Демократична ініціатива» спільно із центром Разумкова на замовлення руху «Чесно». Згідно з опитуванням, не погоджуються з тезою про необхідність доступу журналістів до засідань 11% українців, а з необхідністю трансляції не згодні близько 14% громадян. Як нагадують у «Чесно», переважну більшість часу це скликання парламенту працювало в закритому режимі. Такий формат досить зручний для більшості нардепів, адже журналісти не можуть безпосередньо слідкувати за їхньою роботою в сесійній залі і не можуть, як раніше, отримати коментар у кулуарах. В Україні ускладнюються погодні умови. Йдеться про різке зниження температури повітря майже до 25 градусів морозу та сильні снігопади по всій території. Ситуація на дорогах буде ускладненою через ожеледицю і налипання мокрого снігу. У зв'язку з цим створено цілодобовий штаб з ліквідації наслідків негоди. Може бути перекрито рух на дорогах державного значення. У Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури закликали водіїв утриматися від поїздок, особливо на далекій відстані. Якщо відкласти поїздку неможливо, радять взяти з собою ланцюги проти ковзання на колеса, додаткове пальне, термоковдру, заряджений павербанк та термос із чаєм. Наразі це все. Підпишіться на канал Української правди, поділіться випуском УП Стрічка і тисніть вподобайку.